Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хакнув Кухню, Іван Іванчук, передріздвяний настрій. І що? Готуємо качечку різдвяну. Поїхали! Це така шия у качки? Це гусак, а не качка якась. Так, у нас є картопелька, у нас є апельсин, у нас є лайм, у нас є цибулька, у нас є бадьян або аніс, у нас є чесничок, у нас є вершкове масло, у нас є морквочка, у нас є капуста брюссельська. Дуже класний продукт, а саме це малиновий оцет, дуже смачний, спробуйте. Мед, ну і власне сама качечка. Поїхали! Качечка по різдвяному, качечка, качечка. Ой-ой-ой-ой. Оце була небезпека, але я нічого, я врятував це все. <laughs> Спеціаліст. Ну що ж, наша різдвяна качечка може полетіти в теплі краї, а може полетіти в пічечку. Тому відправляємо на 180 градусів, я думаю, десь 1,5 години. Поїхали. Якщо ви гадаєте і думкою гадаєте, чому ви не в барі і чому не їсте таку качечку, просто перегляньте ось цей рецепт і обов'язково приготуйте на свята. Просто супер соковита, цитрусова. Неймовірно. Всім дякую, хто дивився. Готуйте качку, підписуйтесь на канал Хакнув Кухня. І до нових рецептів. Пока!